Моторошний злочин на Волині. тридцятип'ятирічного чоловіка підозрюють у вбивстві колишньої дружини і тещі. І усе це на очах двох малолітніх дітей. Відомо, що пара уже кілька років не жила разом, і жінка неодноразово повідомляла поліції, що колишній чоловік їй погрожує розправою. Кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич поїхала на місце трагедії, щоб з'ясувати, чи можна було її уникнути.
Сталося усе ось на цьому обійсті. За попередньою інформацією, чоловік посварився зі своєю колишньою дружиною та її матір'ю та кинувся на них з ножем. Від численних ран обидві жінки загинули ще до приїзду медиків. Це все бачили двоє дітей – чотирьох та семи років. Старший хлопчик, який хотів захистити маму та бабусю, дістав теж легке поранення.
Старша дитина захищалася, він ще руку десь там зацепив.
Відомо, що уже кілька років пара не жила разом, спільним у них був найменший син Стас. Саме через нього і виникали конфлікти. Батько хотів, аби хлопчик жив із ним. Мати була проти. Того дня вона приїхала із синами та своєю матір'ю, аби привітати чоловіка із днем батька. Ця зустріч закінчилася сваркою та різаниною. Знайомі розповідають, вона і раніше потерпала від насилля та погроз із боку колишнього.
Були і, і, і побиття, і погрози. Далі більш нічого не хочу казати.
А два роки тому звернулась до поліції зі скаргою, що чоловік силоміць забрав сина, а їй погрожує.